Привіт! Мене звати Юліана. Я викладач в онлайн-школі англійської Green Forest. Це відео допоможе перевірити ваш рівень англійської. Я дам вам тест з дев'яти питань для рівня B один Intermediate. У вас буде п'ять секунд, щоб обрати правильну відповідь. Та якщо треба більше часу, тисніть на паузу. Поїхали! Питання один. Виберіть правильний варіант. London is the capital of Great Britain. London is capital of Great Britain. London is the capital of the Great Britain. Перевіримо, чи правильно ви пам'ятаєте цю фразу зі школи. Правильна відповідь – London is the capital of Great Britain. Назви країн ми пишемо без артиклів. England, France, America, Ukraine. Проте, якщо назва країни складається з декількох слів, що включають Republic, Kingdom, States, тоді потрібен артикль the. The United Kingdom, The United States. Тож Great Britain наче і довга назва, проте в ній немає слів Republic, Kingdom, States, тому пишемо без артиклів. Номер два. Перекладіть речення. Якби я жив у Лондоні, я б кожного вівторка пив чай з королем. If I live in London, if I lived in London, if I had lived in London, I would have tea with the king every Tuesday. І правильна відповідь – If I lived in London, I would have tea with the king every Tuesday. Напроситись на чай до короля не так легко, тому це нереальна ситуація, а значить, нам потрібен другий тип conditional. І це варіант B. If I lived past simple, I would have tea, would plus verb. Zero conditional – це факти, які завжди правдиві для вас. When I travel, I always take a phone. First conditional – реальна умова. If I travel to the U K, I will hear British accent. Second conditional – нереальна умова або вигадана. If I were a millionaire, I would travel every week. Перший та другий conditional описують умову у теперішньому чи майбутньому. Вони по структурі не складні, але якщо ви мрієте навчитись з легкістю їх будувати, а може ще й надскладний третій conditional про минуле, запрошую вас до нашої онлайн-школи англійської Green Forest. На Pre-Intermediate вивчається база умовних речень, перший та другий тип. А вже на Intermediate та Upper Intermediate десятки нюансів. Додаються також третій тип та лякаючий, проте дуже цікавий Mixed Conditional. Шукайте лінк на тест і запис на перше безкоштовне заняття у закріпленому коментарі. А ми переходимо до третього питання. Перекладіть речення «Він мій найкращий друг». He's the best friend. He's my best friend. He's my the best friend.
Правильна відповідь – He's my best friend. Правило наступне. У присвійному відмінку, тобто чий, мій, твій, Оксани, ми не використовуємо the перед найвищим ступенем порівняння, як от, наприклад, найкращий друг. The best friend – мій найкращий друг. My best friend. Питання чотири. Перекладіть речення. Я живу тут усе життя. I've lived here all my life. I've been living here all my life. I live here all my life. Правильних відповідей тут дві. A. I've lived here all my life. Present perfect. Та B. I've been living here all my life. Present perfect continuous. Ці речення схожі за значенням. Вони показують, що щось трапилось у минулому, ви почали тут жити, і ця дія досі триває, ви досі тут живете. Обидва варіанти працюють, тому що є слово live. Це також підходить для дієслів work, study. З іншими дієсловами ви обираєте або акцент на результаті I've done it, present perfect, або на тривалості I have been doing it the whole week, present perfect continuous. А ось просто present simple у варіанті C I live here all my life не пасує, бо нам все ж таки треба показати зв'язок із минулим, а present simple цього не робить. Номер п'ять. Вставте правильну форму дієслова. I don't used to like avocado. I didn't used to like avocado. I didn't used to like avocado, but now I do. Правильна відповідь. Я раніше не любив авокадо, а зараз люблю. I didn't used to like avocado, but now I do. Перший варіант не підходить, бо такої форми просто не існує. Фраза used to do something показує саме past habits. Щось у минулому було інакше, ніж зараз. У стверджувальному реченні ми маємо I used to like it. А коли ми будуємо заперечне речення, то основна фраза used to втрачає d. I didn't use to like it. Тому що у нас вже є показник минулого didn't. Питання шість. Вставте правильне слово. Rich people should not show their wealth. They should be brave, rude, selfish, modest, equal. Правильна відповідь – modest. Багатим людям не слід демонструвати своє багатство. Вони повинні бути modest – скромними. Brave – відважний, rude – неввічливий, selfish – егоїстичний, equal – рівноправний. Питання сім. I'm going to do what I want. Це пряма цитата зірки Гаррі Поттера Емми Уотсон. Виберіть, як буде звучати непряма мова. Emma Watson says, I'm going to do what I want. Emma Watson says she's going to do what she wants. Emma Watson said she was going to do what she wanted.
Правильна відповідь: Emma Watson said she was going to do what she wanted. Щоб переробити цитату на непряму мову, нам потрібно зробити один крок назад у часах. I'm going. She said she was going. I want. She said she wanted. Питання вісім. Перекладіть речення. Мені подобається пити каву. I enjoy drink coffee. I enjoy to drink coffee. I enjoy drinking coffee. І правильна відповідь I enjoy drinking coffee. Enjoy – це дієслово, після якого завжди має бути gerund. Enjoy doing something. До цього правила також відноситься can't stand doing something – ненавидіти щось робити, avoid doing something – уникати щось робити, fear doing – боятись робити, keep doing – продовжувати робити, suggest doing – запропонувати щось робити. And I suggest moving on to the last question. Виберіть рядок, у якому правильно написані irregular verbs. Learn, learned, learned. Cost, costed, costed. Eat, ate, eaten. І правильний варіант learn, learned, learned. Якщо ви подумали про форму learned, то ви також праві. Дієслово learn має дві форми у минулому часі – learned та learnt. Обидва варіанти правильні, але learned частіше зустрічається в американській англійській, тоді як learnt в британській. Фух, це все. Якщо ви відповіли на всі питання, то у вас точно рівень intermediate. Проте, якщо за допомогою цього відео ви вивчили you learned або you learnt нові для себе правила, значить, ймовірно, у вас трішки нижчий рівень. І на нашому каналі є відео для рівнів A два Pre-Intermediate та A один Elementary, тому не засмучуйтесь. Я бажаю удачі вам у вивченні англійської і до зустрічі на каналі Школи Green Forest.